Вівтарні брати міністранти, дорогі наші діти, дорослі, всі, хто в храмі молиться, всі, хто на свіжому повітрі біля собору молиться, всі, хто молиться через онлайн-трансляцію, і всі, хто змушений слухати біля тих, які моляться, бо й такі є всі учасники вольні і невольні служби Божої. Слава Ісусу Христу! Знаєте, наші сусіди кафедрального собору, вони деколи невольні. Каже, я би хотіла якусь там другу службу послухати, але тут мені прямо е, сусіди із собора ведуть уже службу, та я тепер невольний слухач. Але таке буває. Е, браття, сестри, одинадцята неділя по зісланні Святого Духа. Дуже, дуже глибока, неймовірно глибока притча і дуже важлива і провокативна притча. Притча, яка заставляє замислитися, притча, яка заставляє ревізувати життя, притча, яка торкається середини людини і е, робити серйозні висновки. І е, ми в кінці притчі чуємо, що людина спожила недобрі плоди свого життя. Людина отруїла собі життя, бо отруїла життя іншому. І у цій притчі треба зрозуміти відразу, що попри паралелізми між слугою, якому було пробачено, прощено, подаровано борг, і слугом, слузі, якому не пробачають борг, це притча не про двох осіб, а про одну особу. Якщо дивитися із точки зору драматургії, побудови е, сюжету, то тут йдеться про одну і ту саму людину. Просто йдеться про одну ту саму людину, яка перший раз е, є, ми би сказали, об'єктом, на який діють. Йому пробачають або не пробачають, за нього щось вирішують. І цар, цар вирішує щодо людини цієї. Але потім приходить момент, людина стає суб'єктом, підметом, як ми кажемо в школі, так? І людина має зараз також щось зробити або не зробити. Людина має виносити рішення, рішення за людиною. І людина провалює екзамен. І ми бачимо, що є невідповідність, неадекватність. Ну, дуже гарне наше слово українське, невідповідність. Немає правильної відповіді. Відповідність, відповіді нема, бракує належної відповіді. І е, той, що перечитує або слухає притчу, починає думати, щось стало, щось стало.
В побуті нашому досить часто ми самі стаємо такою, спостерігаємо таку невідповідність і потім кажемо, та як так може бути, та він там навчався, та в нього така професура, та він такий був студент, як він міг так зробити, що так, ну, не, не бути таким хорошим потім фахівцем, як був студентом. Як він міг, якщо він таку школу е, завершив, таку професуру мав, так невідповідно зробити і провалити, скажімо, експеримент або екзамен, або проєкт. Е, у побуті те, що стосується сім'ї, це вже ближче. Ми кажемо яблуко від яблуні. І ми так чекаємо, коли кажемо, що от батьки такі, каже, порядні. Та то ще треба знайти, щоб така сім'я порядна, та мама там така побожна, а тато там такий. Та як то то у них така дитина? І ми кажемо, що щось то не то, щось то то дитина е, не отримала в тому вихованні, або та там таке виховання, як так сталося, що та дитина вислизнула із тієї сім'ї і зовсім інакше ся поводить. Браття, сестри, ми би могли багато прикладів приводити такої невідповідності, яка практично має місце у нашому житті, прослідковується, спостерігається. Але коли ми притчу читаємо або слухаємо цю притчу, то мусимо розуміти, що цей цар, і навіть е, євангелист пише, що цей цар е, презентує Господа Бога, бо Царство Боже подібне до царя, який почав зводити рахунки. Цей цар – це Господь Бог. І це є дуже важливий момент, бо Бог має свою природу, Бог має свою справедливість, Бог задає тон, параметри до життя. Бог на це має право. Так як цар у своєму царстві має право, Бог має право, задає той тон і чекає, щоб у нього, як у законодавця, потім ті закони дотримувалися. І коли ми так подивимося глибше, то розуміємо, що ця притча не про нашу, ну є тут елемент цей, але не виключно про нашу людську справедливість, а про дещо глибше. Про природу, яку пропонує Бог і дає цю природу і свої параметри. От ми знаємо, що є такі янголи. Ми ся молимо до ангелів. Вчимо дітей, одна з перших молитв до янгола-охоронця. Але попри те ми кажемо, ізбави нас від лукавого, і потім діти, яких ми вчимо, ізбави нас від лукавого, вони питають, а лукавий то що, або хто? Ну хто лукавий?
Ну, диявол, демони, да? Демони, дияволи. А звідки вони взялися, тоді починають питати діти. Ну і ми тоді йдемо до, до наших джерел і кажемо, та знаєте, то збунтовані янголи. Так то янголи? Ну, по природі вони як янголи, але не з Господом Богом. Що це означає? Янголи – розумні сотворіння, які максимально служать Господу Богу, і ми кажемо, ми вчимося від них служити Господу Богу. А демони такі же розумні, бо це є падші ангели, але це такі янголи, які не з Богом. Це янголи, які не з Богом. І коли ми чуємо цю притчу, ми розуміємо, що чоловік контактував з Господом Богом, а потім не повівся так, як Бог чекав від нього, як Бог зробив з ним. Ми можемо так сказати, він отримав янгольську річ, а повівся по-демонськи. І е, наголошення про те, що це лише Бог таку річ міг для нього зробити, це кількість, величина його боргу. Е, ранком я включив та коротко отець Іван намагався донести, скільки то один талант і як, яка це величезна сума, яку заборгував е, чоловік. Не знати, чи його внуки, правнуки оплатили би цей борг, якби е, працювали ціле життя і мали повертати е, той борг. Тобто Бог торкнувся до людини, а людина не по-божому повелася. Ну і як ми називаємо тих людей, які заперечують Господа Бога? Атеїсти, безбожно. Безбожно ся повів. Безбожно, знаєте, так каже, безбожно ся повів, але коли покласти на мову, до якої ми звикли термінологію грецьку, атеїст, феос то Бог, повівся безбожно чоловік. І ми проживаємо час, коли людей, що вірують, належать до церков, поволі через медійні засоби і так далі починають як показувати як людей невідповідних. Браття, сестри, мушу сказати, що невідповідними ще, можливо, більше є ті люди, які безбожно ся поводять. Чому? Бо Бог є розумний, Бог є законодавець. А коли людина безбожно ся поводить і визнає себе атеїстом, ще більші помилки робить, бо заперечує закони самого Творця, чого ми є свідками у цьому непростому світі. Є досить така цікава історія про е, молодого атеїста, який почув, що десь там, у горах, живе великий атеїст, великий авторитет для всіх безбожників. Ну і цей молодий атеїст вирішив е, піти відвідати. І знаходить цього великого атеїста і приходить до нього в хату і каже, е, стукає, і той каже, ви хто? Каже, я такий-то, такий-то, що ви хочете? Каже, я атеїст і хочу у вас чогось навчитися, бо я чув, що ви великий атеїст. Це як з великими літерами, як, як прізвище ім'я можемо казати. Ну він каже, а чого ти хочеш? Ну я хочу, щоб ви мене щось навчили. Каже, а чого, що, чого я тебе маю навчати? Ти прочитав, каже, Біблію? Ні. Коран прочитав? Ні. Якісь апокрифи прочитав? Ні. А ти робив паломництва у святі місця? Каже, не робив. А ти жив у якомусь монастирі, в якихось скитах, з ченцями, з монахами, які моляться? Каже, не жив. Каже, тоді ти не атеїст, ти тоді не віглас. Ти нічого про то не знаєш. Браття, сестри, люди, які випадково проходять біля церкви або потрапляють у середовище вірних, і там кажуть, що вони атеїсти, це не вігласи здебільшого. Справжні атеїсти, справжні безбожники, є ті, є ті люди, кого Бог доторкнувся, а людина потім у своєму житті у практичний спосіб зреклася цього дотику Божого, заперечила своїм життям існування Бога в її житті. Це є атеїсти. І найгіршими атеїстами всього, всієї історії людства є ті, які покидали монастирі, які були служителями церкви. Браття, сестри, ми з вами є ті, які слухаємо Слово Боже. Бог постійно до нас доторкається. І ця притча про невідповідного чоловіка, про невідповідне життя, ця притча про нас. Якщо у нашому повсякденному житті і в побуті ми заперечуємо доброту Господа Бога своєю недобротою. Маємо за що молитися. Маємо перед нами дуже-дуже велике завдання. Бо якби ми зараз почали питати одне одного і сіли на відверту розмову, чи ти відчув, який Бог до тебе добрий, більшість із нас, це така дуже велика значна частка людей казали би, та мене, я не маю за що, на що нарікати, бо Бог мене так любить, я не знаю, як би у мене взагалі життя склалося, якби Бог не доторкався мене, моєї родини, моїх ситуацій.
І якщо в нас є це визнання, то у нас є і завдання. У нас є завдання бути відповідними і давати правильну відповідь у літургії життя після літургії церкви. Літургія церкви доторкається словом до уха, до серця. Літургія життя через наші слова і руки, і діяння або бездіяльність торкається тих, які ще Бога не знають. Дякуємо Господу за чергову повчальну притчу про нас. Дякуємо Господу за те, що доторкається, і нехай дає сили бути послідовному у непростому житті, де дуже легко людина може заперечити Господа Бога своїм необережним, безвідповідальним життям. Не амінь.